Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні я буду е, заквашувати капусту на зиму і покажу вам. Е, значить, що, підготовлю, підготовляю е, капусту і шаткую на шатківничку. Так, нашаткувала я капусту. Тепер додаю натерту на, на терці моркву. Це вже по вашому бажанню, хто скільки полюбляє. Я не дуже багато буду додавати. Я не люблю багато моркви. Трішечки ось так. Додала і буду гарненько вимішувати капусту з морквою. Розмішала я капусту з морквою, не додаю нічого. Розкладаю зразу по ємностях. Ось таке п'ятилітрове відеречко я буду заквашувати у ньому. У баночку теж можна, хто кому подобається. Отож, отож починаю наповнювати. І притовкаю гарненько отак. Ту ємність, яку будете накладати собі капустку, чи відро, чи баночка. Ось так гарненько стовкайте. Так, вийшла в мене баночка ось капустки стовкла я і п'ятилітрове відеречко. Покажу вам на прикладі відеречка і банки трьохлітрової. Значить, що роблю далі? Один літр беру холодної води, звичайної, не кип'яченої, нічого. У мене з крана, а ви дивіться, в кого з криниці, яку бажаєте воду. У мене звичайна сама вода, холодна. Додаю дві столові ложки солі, ось так з невеликою гіркою, сюди у воду. дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру, теж з гіркою невеличкою. І гарненько це все розмішую, щоб розчинився цукор і сіль. Розмішала я сіль і цукор і заливаю капусту. Далі знову водичку беру, сіль, цукор, знову розмішую, розчиняю і заливаю, щоб була повна баночка. Так, доливаю, щоб була повна баночка. Ось так капустка, щоб покрилася розсолом цим. Так, далі заливаю відро.
Ось так. Знову роблю розсіл. Так, ось і відеречко я залила розсолом, щоб покрило капусту. На трьохлітрову банку і п'ятилітрове відеречко в мене пішло три з половиною літри розсолу. Ось так по літрі робите, я думаю, ви вже всі зрозуміли, один літр холодної звичайної води, дві столові ложки солі, одна столова ложка цукру, чуть-чуть з гіркою. Розмішуєте і заливаєте е, ту кількість капусти, яку ви собі готуєте. Так, е, цю капустку, що в відеречку, я зверху покладу мисочку, ось так, щоб трішечки прижати капусту, щоб розсіл був зверху, щоб покривало капусту. І ось так залишаю е, при кімнатній температурі. Ось у мене в кухні вона буде стояти. А трьохлітрову баночку, кришечку не закриваю, а другою стороною. Е, ось так прикриваю і все. Так, далі беру баночку, ставлю у мисочку чи в яку ємність, яка там у вас буде. У мене у мисочку, можливо, буде підтікати, то буде збігати собі в мисочку. Так само і відеречку. Ставлю в мисочку і ось так залишаю на днів три, щоб постояла днів три. От за цей час, що капуста буде стояти, буду я кожен день раз або декілька разів за день проколювати капусту. Потрібно, щоб виходив, виходило повітря з неї. Вона тоді не буде гірчити. Потім пройде три-чотири дні, постоїть вона, попроколюю я її і винесу в холодне місце. І вона буде зберігатися, ця капуста, майже до нової. Це, за цим рецептом дуже смачна виходить капуста. Я вже користуюсь цим рецептом років п'ять. Зі мною поділилася моя сусідка Марія Іванівна. Марія Іванівна, велике вам дякую. Дуже смачна завжди виходить капуста за цим рецептом. Хто не пробував ще, спробуйте обов'язково, вам сподобається. Вона не перекисає. Е, ну, дуже-дуже смачна. Що і так засмачити їсти, що до пиріжків, е, ну, будь-до чого. Дуже смачна капуста. Отож, хто не пробував, спробуйте, не пожалкуєте. А хто користується, то дайте свій відгук, що це дійсно смачна капустка за таким рецептом. Готуйте, нехай у вас все вдається і смакуйте!